Волонтери Всеукраїнської молодіжної акції «Пам'ятати, відродити, зберегти» впорядкували могили вояків Першої світової війни неподалік від Говерли. Програму очолила Федерація скаутів «Галицька Русь», а також фонд депутата Держдуми Федеральних зборів Російської Федерації Анатолія Лісіцина. Освятили некрополь двадцять восьмого серпня.
Нам надо многому учиться, учиться Украине строить свою новую историю, России строить свою новую историю.
Нам треба багато чого навчитися. Навчитися Україні творити свою нову історію, Росії творити свою нову історію.
Поэтому мы должны терпимо относиться друг к другу, понимать друг друга и, в общем-то,
Тому ми маємо з терпінням ставитися один до одного, розуміти один одного і цінувати ті цінності, що можуть нас зблизити, а не роз'єднати.
ценить ценности, которые будут сближать нас, а не разделять.
Якраз такі справи – найкращий механізм зближення.
А вот такие как раз
Не усі прикарпатці таке благодійництво розцінили як справу благородну. Своє обурення висловила громадська організація «Поклик нації». Її представники запевняють, такі дії – не що інше, як втручання у передвиборчу кампанію. Найбільше невдоволення у них викликало те, що архієпископ Української православної церкви Московського патріархату Августин відмовився освячувати могили разом із отцем Римо-католицької церкви Казимиром. А ще православні хрести встановлені біля братських могил.
Цікавим є те, що некрополь був збудований у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році під час ходу Першої світової війни. В той момент, коли уже фактично російські війська були витіснені з території <clears throat> Галичини, і некрополь був збудований австро-угорським урядом.
Звісно ж, справа волонтерів за підтримки фонду Анатолія Лісіцина заслуговує похвали. Але ж чому ці могили мають впорядковувати іноземці? Невже наша програма розвитку зеленого туризму включає в себе лише зведення готелів та садиб? Чому наші патріотичні громадські організації працюють не ділом, а словом? Адже волають могили українців від заходу до далекого сходу.